Дрібненька, кисло-солодка, ароматна і дуже корисна. Сезон чорниць на Прикарпатті у розпалі.
Залізо, магній, калій містять. Ось, крім того, вони містять дубильні речовини, тому і кажу, що вони є природніми антисептиками. Вони покращують обмінні процеси в нашому організмі.
Чорниці ростуть високо в Карпатах. Збирати їх справжня морока. Руками чи ось таким спеціальним гребінцем. Та руки чистими все рівно не зберегти. На торговельних прилавках чорниці нині найпопулярніші ягоди. Покупці стоять у чергах. Та ніхто навіть не здогадується, дикороси містять радіоактивний цезій. Задля експерименту купуємо чорниці у трьох місцях. На одному з місцевих базарів, на центральному ринку і при дорозі.
Добрий день.
Добрий день.
А чорниця по чому?
тридцять п'ять.
Три літри ягід передаємо фахівцям з Івано-Франківської держстандартметрології. Тут їх перевіряють на радіоактивність.
Так, ставимо її сюди в свинцевий будиночок. Так. І включаємо ізмірення.
Майже година очікувань, і результат дослідження чорниці з центрального ринку готовий.
Отримали ми результат сімдесят п'ять бекерелів на кілограм.
Це означає, що чорницю можна подавати до столу, та згодом озвучують ще два результати.
Масова частка радіонуклідів, зокрема цезію, у зразку номер один склала триста двадцять сім бекерель на зразок номер два – це триста дев'яносто п'ять бекерель на кілограм. При нормі, при нормі шістсот бекерель на кілограм.
Фахівці шоковані, таких результатів тут не пам'ятають. Чому у карпатській чорниці так багато радіації, поки не знають. Аби не купити ягідну бомбу сповільненої дії, фахівці радять вимагати у продавців сертифікат, де б зазначали вміст небезпечних речовин. Та з документів у івано-франківських продавців хіба чесне слово.
Я сто відсотків можу якість гарантувати, сто відсотків. Це під горе, під Говерлу вже майже.
А документи маєте якісь?
Всі пробують. Га?
Документи.
На ягоди ми оплатили, що ми тут продаємо.
І що? А документи є?
Ні. Я сам їм. Дивіться.
А ну як?
Дивіться.
Ми їх просто їмо, я їх сама.
В плані я сам збираю з дочкою. Та чесно вам кажу, ну.
То ви даєте гарантію?
Тисячу, тисячу гарантій.
І все-таки повністю виключати чорницю з раціону медики не радять. Врятувати ягоди від радіації можна.
Нам потрібно або вимочувати ці рослини. Рекомендують десь дві-три годинки вимочувати в воді або безпосередньо проварювати.
Такий рецепт згодиться хіба для дорослих. Діткам давати навіть вимочені чорниці – зась. Для найменших безпечну чорницю краще купувати високо в Карпатах.